Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Це було вчора, і мені потрібно було сходити в супермаркет, зробити закупки. Ну, звичайно ж, хіба можна пройти повз столу із орхідеями? Я навіть забула, по що прийшла, бо новенький завозик, дуже важко показувати, тісно стоять майже один на одному, і думаю, погляну одним оком, звичайно ж, нічого купляти не буду. Є дуже-дуже цікаві новинки, не новинки, а орхідейки, давно їх тут не було. Назви не будемо вгадувати, тому що ми вже декілька разів спотикалися на тому, що кожен садівник дає свою назву, а ми тоді плутаємося. Любуємося просто і насолоджуємося красою орхідей. Звичайно, дуже все цікаво, дуже все притягує погляди, але потрібно йти далі і все-таки купити те, за чим прийшли. Дуже важко відірватися від квітів, враховуючи, що там є ще інші. Якби я зачепилася і там, то я б уже не попала у магазин. Тому роблю крок такий, знаєте, сили волі і переходжу до наступного стелажу. Хіба можна пройти повз оцього красунчика? Це просто бомбезна краса. Я стояла над ним і ось так любувалася дуже довго. Моя улюблена форма, мої улюблені кольори. Ой, тут ще ось мій один улюблений колір, але це вже трішки далі. Я знову беру себе в руки, всю волю, всю силу волі, яку маю, і йду далі. На прощання кидаючи погляд на ось цю красуньку. Моя шия навіть повернулася не в той бік, бо побачила ось це. А тепер питання для моїх підписників і друзів. Ви мене знаєте дуже добре. Як ви думаєте, з чим же я пішла з магазину? І чи купила те, за чим прийшла? Хай це буде інтрига, я не буду його це сьогодні говорити. В наступному відео будемо знати. А це альстромерія або перуанська лілія. Квітка, яка своїм таким хижим окрасом притягує погляд. Квітка, яка дуже довго зберігає цвіт, довго стоїть в букетах. Ну, мрія багатьох, але не всі сорти зимовитривалі, бояться вимокання. А я вам кажу до зустрічі!